Українці можуть вирішити долю американських виборів. Принаймні так вирішили у штабі демократичного кандидата Камали Гарріс і почали розповсюджувати рекламу, яка розрахована на американців східноєвропейського походження, зокрема українців. Американські вибори виходять на фінішну пряму. Тим часом ситуація на російсько-українському фронті загострюється, адже у наших противників залишається лише два тижні на те, щоб підготувати Владимиру Путіну подарунок до його дня народження, яке може відбутися, як відомо, сьомого жовтня. Ну, кажу, може відбутися. Він їх зобов'язав йому подарувати Покровськ, от, і вже не Київ, і відкинути українські війська з Курської області. Тим часом Володимир Зеленський і далі наполягає на тому, що Росія має взяти участь у другому саміті миру в листопаді, хоча не зовсім зрозуміло, а в чому сенс такої участі, і що Росія там буде робити серед цивілізованих держав. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та бачення, та українське бачення світу, обов'язково підтримуєте і це відео, і мій канал, і канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Роблю це не тому, щоб вам набридати, а тому, що такими є алгоритми Ютубу. Це допомагає просувати важливу інформацію у Ютубі та витісняти з нього російський контент. Е, Отже, і переходимо до нашої розмови. І почати я би хотів би з питань бюджету, адже е, справа в тому, що зараз якраз для обговорення бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і як стверджують депутати від Європейської солідарності, зокрема Ірина Геращенко, у цьому бюджеті не знайшлося грошей для військових, натомість є один мільярд шістсот мільйонів гривень на телемарафон. І при цьому заборонено зростання мінімальної зарплати. Це заявив нардеп Железняк. І видатки на оборону мають збільшити на п'ятсот мільярдів гривень, але не за рахунок телемарафону. Знову ж таки, отже, Володимир, що у нас з бюджетом, що ти про це знаєш, які є перспективи на його ухвалення?
Ну, найголовніше, що уряд анонсує відмову від індексації пенсії, що зачепить мільйони людей. Тобто та практика, яка була встановлена в часи Порошенка, коли пенсіонерам компенсувалися суми втрат, пов'язаних з інфляцією. Як ми бачимо, інфляція зараз більш ніж потужна, як любить казати один персонаж із Банкової. І за цієї потужної інфляції уряд мало того, що не підвищує пенсії взагалі, так він ще заморозив, заморозив, по суті, більшість, ну, планує заморозити і пенсії, і бюджетні, ну, оплати та праці бюджетників і тому подібне. Найдивніше те, що телемарафон залишається, і телемарафон вже не сприймається як, ну, спроба інформувати населення, бо за весь час війни, два з половиною роки, держава так і не спромоглася збудувати єдину інформа... ну, скажімо так, єдину інформаційну систему оповіщення громадян про різного роду небезпеки. По суті, таку систему оповіщення побудували окремі блогери, і ну, багато людей користуються саме телеграм-каналами е, ну, досить відомих блогерів, яким вони довіряють, тому що там іде дуже таке ну, швидке, негайне інформування про реальні загрози і навіть про е, десь локальні прольоти окремих безпілотників чи ракет. Тому це, ну, чим далі держава, по суті, усунулась від цієї функції, це, це дивно, тому що не інформувати населення про небезпеку – це ж прям, пряма функція держави, це частина захисту громадян, але держава так і не спромоглася побудувати єдину інформаційну систему про повідомлення населення про загрози. Але телемарафон сприймається як механізм оплати, точніше не оплати, а розрахунку олігархічними телеканалами за їх роль у виборах за Тобто цим каналам платить держава данину за те, що вони допомогли обратися Зеленському. Приблизно так. І, е, об'єктивно висвітлення подій від е, каналів, які отримують гроші з марафону, ми не спостерігаємо. Це, по суті, частина, навіть ті канали, які належать державі, це частина приватної, приватного інформаційного сервісу громадянина України Зеленського. Можливо, він громадянин інших країн ще, але, ну, принаймні він єдиний, хто користується з цього марафону. Українці, які є платниками податків, особливо з цього телемарафону нічого не отримують.
Але дивіться, Володимир, у чому я бачу е, шкоду телемарафону, зокрема для себе персонально? Е, тому що телемарафон фактично ділить е, журналістів на правильних і неправильних. Але проблема навіть не в тому. Оці правильні журналісти, вони отримують, ну, доходи з бюджету, чого я не маю. Маючи...
Ну, по-перше, цей телемарафон ділить так українців на неправду. По суті, по суті, це, це інструмент, який працює виключно з виборцями Зеленського. З іншими групами українців ця, здавалося б, державна бюджетна інформаційна машина або машина, яка роздає підряди приватним компаніям, насправді на виході вона ну, не конкурентно здатна, вона, по суті, здала інформаційний простір ну, дуже часто і, і російській агентурі впливу.
Добре, і що тоді входить е, з, далі з військовими? Тобто, е, я частково про це згадав, а як далі виходить з виплатами військовими? Що передбачено в бюджеті, наскільки вони, е, чи вони будуть, чи не будуть, чи згадають про них?
Ну, військовим врізати суттєво, ну, тобто так, просто в чоло, те, що називається в лоб, обрубувати фінанси не будуть, але будуть придумувати всякі, ну, на розсуд командирів, урізати надбавки, за звання і тому. Тобто, по суті, тут є особливість та, що держава знає точно, що, наприклад, на митниці можна спокійно дозбирати півмільярда гривень. Про це говорила Пенні Пріцкер неодноразово, про це говорять європейські джерела. До речі, американці, ну, ці делегації, які привозила Пенні Пріцкер, і в Кабмін, і до Зеленського. Вони якраз вказували, що на митниці є вільні кошти, що митниця не збирає спеціально кошти, що є сіра зона навіть в постачанні айфонів в Україну, ну, всієї продукції Apple. По суті, половина ринку продукції Apple в Україні сіра, більше половини ринку побутової техніки сіра. Тобто ми, по суті, маємо ситуацію, коли держава створила, ну, кілька ніж, чиновники з них наживаються, але на Збройні сили держава повинна е, ну, позичати на зовнішніх ринках. В принципі, кредитні лінії для України відкриті. І якщо півмільярда, ну то що? Ну, півмільярда це трошки десяти, ой, півтрильйона це більше, більше десяти мільярдів, дванадцять мільярдів е, е, доларів. Е, так є кредитні лінії на п'ятдесят мільярдів для України. І, і європейські кредитні лінії, і американська є кредитна лінія. Їх придумували е, задля підстраховки на випадок перемоги Трампа, але ними можна користатися. Ці кредитні лінії підкріплені активами, арештованими, арештованими російськими активами. Тому дивно, що держава не хоче користатися з цього. Може, це частина якогось договору з Росією тіньова, про що ми не знаємо. Бо ми ж спостерігаємо постійно, що дії української влади е, дуже часто співпадають з інтересами Кремля. Наприклад, підрив е, ну, виконання зобов'язань по фортифікації. За це досі ніхто не покараний, розікрадені десятки мільярдів гривень. Е, зараз, ну, ця держава, вона е, неповоротка, але е, за цією неповороткістю проглядається чітка націленість на захист своїх дружків політичних. Ну, от, нарешті, нібито відкрита кримінальна справа проти Резніченка, колишнього голови Дніпропетровської обласної адміністрації, який умудрявся там мільярдами на дорогах тирити. І, ну, що ж, зараз нарешті нібито пробують е, судити його ще п'ять представників, ну, його заступників по адміністрації чи начальників департаментів. Але по Міноборони, наприклад, за два роки партнери називають зникнення сто мільярдів гривень. сто мільярдів гривень випар. Ніхто серйозного розслідування по цьому зникненню не веде. Тому, коли мова йде про бюджетні втрати, чи недоїмку бюджетну, то це ж питання до влади. По-перше, влада порушує власні, власні проголосовані закони. Бо коли виходить, наприклад, голова уряду і каже, що в нас гроші закінчуються, тому що ми не планували, що далі серпня двадцять четвертого року буде тривати війна, то він просто виглядає як людина, яка повинна піти і застрелитись, тому що нездатність прогнозувати розвиток подій і, за, і одночасно з цим займати таку посаду високу, виглядає як умисне руйнування обороноздатності країни, як робота на підрив взагалі цілої державності. І причому мені здається, що українські чиновники зараз демонструють так, такий стиль поведінки, в якому читає страх перед Путіним більший, ніж страх перед власним народом. Власного народу вони не бояться, вони бояться Путіна. Але ж якщо вони бояться Путіна, значить вони не вірять в український народ, який здатний їх захистити від Путіна. Тому вони вибудовують лінію компромісу з Путіним персонально. А це ознаки державної зради, в принципі.
Так.